Що таке важко? Важко, то у нас все в голові. Тому я можу з ними спілкуватися іншою мовою, не так, як інші фізичні терапевти, які на ногах. Я користуюсь протезами ліва нога з 18-го року, права нога з 22-го року. Коли в 24-му мені відмовили йти на службу, я пішов працювати фізичним терапевтом в компанію, там, де я протезувався. Дайвінг взагалі в мене був вперше з ампутацією. Я до цього не занурювався ніколи. Перший раз я плавав як буйок, ось так попа вниз, тіло догори, і постійно намагався зануритися, мене постійно піднімало. А другий раз вже були перечеплені грузи, і все плив чотенько, красиво. Я був не то що задоволений, я був, мабуть, у восторгі від того, що коли занурюєшся з балонами, то відчуття, ну, неймовірно шалені, я не знаю, ну, це дуже круто, мені дуже сподобалось, і воно має десь якось все ж таки увійти в систему реабілітації, оскільки під час занурювання ти працюєш всіма мишцями, навіть тими, яких нема.